Плюс один Остапчук. Як на вагітність Полтавської відреагували колишні дружини Володимира? Та і взагалі, де його колишні? Це нові подробиці особистого життя українського шоумена. Остапчук знову стане батьком. Третій шлюб і бінго. Як молода обраниця ведучого повідомила найголовнішу новину свого життя та що стало з колишніми дружинами Володимира Остапчука. Я, Олена Ковальова, придивилася інтернет та соцмережі та зібрала всю інформацію про цю новину. Український ведучий вже втретє стане батьком. Про це він та його дружина повідомили в Інстаграм. Виклали ось таке щемливе відео. Напередодні у своїх сторіс Полтавська повідомила, що готується до важливої зйомки. Поки підписники гадали, які ж знімання її чекають, Остапчук вже вимивав всю квартиру. Пояснюю, Катерина захотіла повідомити про свою вагітність домашнім сімейним відео. Навіть запросила для цього хатню прибиральницю. Втім, через певні обставини та не приїхала, тому довелося викручуватися чоловіку. Цитую Полтавську, у нього стався справжній happy house. Ви, напевно, хоч раз чули про цю молоду дівчину, яка підкорила серце ловеласа Володимира Остапчука та стала його третьою дружиною. А що ж про неї відомо? Зараз Полтавській двадцять чотири. Вона журналістка. Родом з Кропивницького, має мережу салонів краси та лазерної епіляції у центрі Києва. Катя любить готувати і у своєму інстаграм частенько ділиться рецептами та хизується своїми стравами. Не стравами єдиними. Полтавська любить хизуватися своїм пресом та заняттям спортом зі своїм чоловіком. Ще у вересні дві тисячі двадцять другого мережею почали ширитися чутки про те, що Остапчук тепер холостяк. У пік чуток про нову пасію ведучий у своєму інстаграм розповів про риси, які його приваблюють у жінках. Це гострий розум та почуття гумору. До речі, першою, хто натякнув роман з Полтавською, була Монро. А у телеведучого Остапчука нова краля, начебто та, що допомагає відновлювати акаунти в інстаграмі. Вона йому допомагала повернути акаунт. Совет та любов. Він вільний, але ніщо так не бадьорить, як свіжа плітка. Відомо, що Катя реально допомогла ведучому зі своїми соцмережами. Так, певно, вони і познайомились. Після чуток, різних домислів та припущень в інтернеті пара все ж таки вирішила підтвердити свої стосунки, а пізніше взагалі виставити ось такі сторіс.
Ймовірно, Остапчуки закріпили свої стосунки шлюбом двадцять другого лютого дві тисячі двадцять третього року. Зокрема, чоловік зізнався, що між ними різниця шістнадцять років, а також розповів інтимні подробиці про кохану. У Катерини Володимир перший чоловік. А що там інші дружини зіркового ведучого? На вагітність Каті ніяк не зреагували, а ось скандалів з їх участю назбиралось чимало. Перша дружина Остапчука – Олена Войченко. Саме під час шлюбу з нею Володимир став батьком. Разом вони прожили тринадцять років і мають обох спільних дітей. Та що стало причиною розлучення? Подейкують зради з боку шоумена. Хто правий, а хто водить оману, користувачі соцмереж обговорювали навіть тоді, як Остапчук одружився вже з іншою жінкою. Другу свою дружину Остапчук теж спочатку приховував, а вже потім зізнався. Його нове кохання Христина Горняк. Ось як все починалось. Згадуючи зараз той день, навіть не розумію, як я відразу не помітив її, не звернути на неї увагу, красиву, шалено талановиту, щиру і дивовижну. Та й вона, зізнатися, на мене теж. Ми поспілкувалися і зникли на певний час. Перша зустріч закоханих відбулася влітку дві тисячі дев'ятнадцятого року в Італії на весіллі, де Христина була подружкою нареченою, а Остапчук – ведучим. Незабаром вони знову зустрілися на проєкті «Танці з зірками» та почали зустрічатися. Разом Христина та Володимир прожили у шлюбі майже два роки та навіть почали будувати сімейне гніздечко. Але у долі свої плани. Причини розставання екс-подружжя досі тримають у секреті. Відомо, що вони встигли нажити спільне майно та купили двоповерховий заміський будинок. Втім, його ще ніяк не можуть розділити. Бо Остапчук вважає, будинок повністю належить йому і наразі робить там ремонт вже зі своєю третьою дружиною Катериною Полтавською. Новий роман шоумен закрутив практично одразу після розриву з Горняк, на що та вже реагує абсолютно спокійно. Зізнається, що й сама не обділена чоловічою увагою, а до одного із залицяльників навіть має взаємні почуття. Та нащо говорити про колишніх, коли Володимир і Катерина самі полюбляють скандали, певно. десять з десяти, пам'ятаєте?
десять з десяти, але не любить робити депіляцію. Це ок?
На одному із шоу на запитання, чи нормально те, що у дівчини може бути волосся на тілі, Остапчук висловився негативно. Таке висловлювання інтернет обговорював ще довго. Але як тільки встиг вщухнути цей скандал, розгорівся інший. І вже не з ним, а з його молодою дружиною Катериною Полтавською. Вона заявила, що в особистих повідомленнях її образила працівниця МОН Марія Сімак. Всі чекають, коли ти народиш і тебе кинуть.
Катерина не стала чекати і дала розголос у цьому ес ем ес. Сімак заявила Полтавській, що такого не писала, ба більше, це зробив її колишній. Однак Полтавська в це не повірила. Зіркова пара Остапчуків довго приховувала інформацію про вагітність. Хоча ще на початку липня блогер Безпалов розсекретив новий статус Катерини. Зверніть увагу, Полтавська завжди коментує про неї чутки. Завжди. А тут тиша. В Інстаграм Полтавська зізналася, думка про дітей з'явилась нещодавно. Ба більше, щойно Володимир та Катерина серйозно замислилися про малечу, у них одразу ж вийшло завагітніти. Жінка навіть не встигла пройти певні обстеження, які планувала. Своїх же дітей, доньку Емілію та сина Евана від першої дружини, які з початку повномасштабної війни в Україні живуть з мамою в Канаді, Остапчук показує вкрай рідко. Його третя дружина пролила світло на ситуацію та відповіла на певну критику. Катерина пояснила, чоловік сильно травмований темою дітей після розлучення. Якби не війна, пара б залюбки запрошували Емілію та Евана пожити до себе. Та поки є домовленість ще з першою дружиною. Публікувати в соцмережах контент із ними Остапчуку заборонено. Блогерка вже розкрила термін вагітності. Зараз вона на двадцятому тижні. Починає звикати до нової ролі та хизується округлим животиком у своїх соцмережах. Остапчук теж готується стати батьком втретє і виставив спільний допис із підписом «Baby Остапчук is coming». Поки Остапчуки очікують на поповнення в сім'ї, ви не забувайте поставити вподобання та коментар. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!